А бідою. Цією вулицею порожньою, мутною прип'ятською водою. Мій Чорнобиль, зелені пагорби. У ньому ти жив сторіччя, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоєму обличчі.
Чи знаєш ти, світе, як гірко ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить, а світло сузір'я семи лебедить, як струна, і ворон осліплий від нього без крила кона. Не можна про це не сказати, мовляв, це було вже давно, а перед очима батько, матір, і Україна, і Дніпро.
Не можна ні про що мовчати, горить тривогою чоло. Ці вірші, роздуми і факти. Це все було, було, було. Птахи складають гімн весні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні. Гудуть жорстокі дзвони квітня. Лінійку пам'яті жертвам Чорнобильської катастрофи відкрито. Пап, прапор України внести.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. двадцять чотири роки пройшло відтоді. двадцять чотири роки смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля, ліси. І двадцять чотири роки цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади, і хворіє серце не на життя.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і плине над земле, над землею дзвін із тихим стогоном протяжним.
То дзвонять дзвони на хатині, де слід лишила свій війна, то стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
Він спав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв.
І попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове.
Лиш на отруєній землі небачено розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра.
Чи буде квітень, як завжди, дарунком весняної здоби, чи власним іменем біди ми назвемо його Чорнобиль?
Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, що розділив долю людей на до і після. Безлюдні вулиці Прип'яті, кинуті школи, будинки, дитячі садки, що застигли, колючий дріт зони.
Чорнобиль – невеличке українське містечко Київської області, що потопає в зелені вишень та яблунь. До трагедії спокійний, неквапливий доброзичливий світ. Тут, у цілковитій гармонії краса поліської природи і сховані в бетон чотири блоки атомної електростанції.
Трагедія сталася в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Мирна весняна українська ніч не віщувала біди. Ніхто навіть не міг подумати, що нависла над квітучою землею ядерна смерть. Саме тоді час став далеко уже не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на години, хвилини, секунди. О першій годині двадцять третій хвилині сорок секунд, коли всі безтурботно спали, над четвертим реактором Чорнобильської станції несподівано велетенське полум'я розірвало ночну тишу.
Біда відгукнулася болем у серцях мільйонів людей. Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. Уже через кілька секунд за тривогою прибула на чолі з начальником караулу, прибули до реактора пожежні, охорона АЕС на чолі з начальником караулу лейтенантом Володимиром Правиком. Його загін першим ступив на лінію вогню. Володимиру було двадцять три роки. У молодого лейтенанта не було права на помилку. А це була незвичайна пожежа. Вона була набагато страшніша, бо все спопиляла на своєму шляху.
За караулом Володимира Правико незабаром прибув і караул його бойового побратима лейтенанта Віктора Кабінюка. І вони вступили у вируюче полум'я, у смертельну радіацію, рятуючи станцію і людей, не думаючи про своє життя. Всі чітко усвідомлювали небезпеку. Та, як і личить воїнам, зовсім не берегли себе. У них не було на це часу. Вони працювали.
Це була боротьба з вогнем у ядерному пеклі. Але вода проти ядерної стихії безсила. Нейтрони та гамма-проміння водою не загасиш. Відкритий реактор, а зверху, над його смертоносним радіаційним диханням, на величезній висоті метушилися маленькі постаті. З тріском палала вся площина покрівлі. Навкруги разом з вогнем вирував задушливий отруйний дим, що виїдав очі. Киплячий бітум пропалював чоботи, в'їдався в шкіру. Було неймовірно спекотно.
Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я ступили. Не до подвигів і не до звершень, ви ж собою людство все закрили. Лейтенанти-ратники вітчизни, юні сурмачі своєї долі, випали вам дні, страшні і грізні, з чорним сонцем в синьому роздоллі.
Та серця, мов промені, не гасли, залишились іскрами на тверді і палахкотіли, наче гасла, і станемо життям супроти смерті. Де Дніпро та Прип'ять та Іванків, там, де пахне хлібом поле отче, ще не висвітлені ваші ранки, ще не визорані ваші ночі.
Тільки жити вас бунтує спрага та продовжить пісню родоводу.
А лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу.
До п'ятої години ранку пожежу було ліквідовано. Подув легенький вітерець, і величезний стовп диму, пилу, кіптяви відірвався від реактора і посунув територією України, Росії, Білорусії.